Всім привіт! В цьому відео я буду розказувати, як установити Java Minecraft на ваш Android телефон. Це відео чудово підійде для тих, у кого немає комп'ютера, а також для тих, у кого є вдома доісторичний комп'ютер, який не тягне ні одної гри. Для початку заходимо в Play Market і пишемо таку програму R S Провідник і скачуємо її. Ось так вона виглядає. Тепер переходимо по ссылці в описі і скачуємо ось ці два файла. Після того, як ми скачали наші два файли, ми заходимо в R S Провідник. Дозволяємо доступ до пам'яті. А також закриваємо рекламу. Тепер заходимо в папочку Download і бачимо наші два файлика P O Java Launcher і Optifine. Тепер розпаковуємо ці два zip архіва. Переходимо в папку P O Java Launcher ще раз і установляємо програму. Вмикаємо встановлення додатків із невідомих джерел. На Xiaomi треба трішки почекати. Тепер вмикаємо функцію "Показувати приховані файли". Тепер копіюємо папку .minecraft і вставляємо її у папку Games. Тепер повертаємося у папочку Download і заходимо в Optifine і копіруємо ці два файли і переносимо їх у папочку Games, потім .minecraft і копіруємо сюди. Тепер відкриваємо нашу програму. Тепер переходимо в папочку Download і гортаємо в самий низ. І запускаємо файлик J R E вісім. Чекаємо загрузку. Тепер нам треба ввести свій нік в грі. Можете вводити любий нік.
І вибираємо версію Майнкрафта. Я виберу версію один шістнадцять п'ять. Ви можете вибирати, яку захочете. Тепер нажимаємо "Грати". І чекаємо, поки скачається наша версія Майнкрафта. От і все. Ми запустили Java Minecraft на Android смартфоні. Тепер давайте поміняємо мову, бо тут стоїть первоначально англійська, а я все-таки поміняю на українську. Зараз я створю новий світ і подивимося, чи буде лагати, чи ні. Як бачимо, гра не лагає. Я вам підскажу, які я рекомендую параметри графіки. Виставляємо чотири чанка і дев'яносто F P S. Так у вас більш не буде лагати. Ну а з вами був я, Любитель Піваса, і надіюся, що я вам допоміг. Ну, тоді бувайте.